День добрий.
Сьогодні щось щастить мені сьогодні на Сполучені Штати. Вітаю вас.
Так. Може, є якісь питання, я не знаю, до Сполучених Штатів?
А ви часом зараз не в штаті Вашингтон?
Ні.
Ні, шкода.
3 години від Вашингтона столиці. Штат Вашингтон — це на західному узбережжі. Це далеко. А от столиця Вашингтон.
Ой, ну да, до столиці, так, умовився.
Не штат Вашингтон, це окремий штат біля Орегона, да.
Я зрозумів, так.
А це, ну, Вашингтон — це столиця Сполучених Штатів. Ні. Ні, зараз 3 години від нього.
Ну так, далеченько, так би там. Привіт би Трампу. Сказати, що сьогодні в Україні розбили американський завод. Що він з цього приводу думає?
Так, да. Десь там на Закарпатті, так?
На Закарпатті, так. Цікаво, що він з цього приводу думає, чи ще дамо там 50 днів подумати, можливо, щоб.
Ну так. Ну вони б'ють по азербайджанським цим паливом і американським заводам, там, де вони, що там, кофеварки якісь там, так?
Ну, таке, да, робилось, да, електроніка, кофеварки, так.
Електронні якісь там приладнання. Ну, трансформаторні війська, так. Ну, що зробити з ними, я не знаю. Ну, подивимось, може, незабаром щось там буде коїться, але як ви вважаєте, ваша власна думка?
Ну, певно, треба ще.
Збудеться це зустріч на двох Путін Зеленський?
Ні, не буде її. Або, знаєте, або знак, як вони будуть готувати, що от ми би зустрілись, але виснуть такі умови напередодні зустрічі, які неможливо виконати.
Я теж вважаю, що не буде. Ну да.
Тобто.
Да. Ну, зустрічаються, щоб просто щось підписати, а не зустрічаються, щоб щось там обговорити. Це треба робити до зустрічі, я згодний, так.
Так. А зустрітись, щоб зустрітись, ну вже вон скільки тих зустрічей було. Вже і на Алясці була зустріч, потім знову в Вашингтоні була зустріч. Ну то, ну що? Ні про що.
Да. Да.
Тільки бюджетні гроші прокатують, на тому все.
Так що не знаю.
Ну,
А як от всередині Сполучених Штатів ставлення до Трампа змінюється чи ні?
подивимося, як воно.
От навіть в тих, хто республіканці, можливо, у вас серед вас знайомі є.
Я не бачу багато, що змінюється. Я не бачу, що багато змінювалось. Ну, це ж треба Трамп чи що, ну, тобто альтернатива ж зовсім інша. Якщо був там Трамп проти Венса, це одне. А якщо Трамп проти демократів, ну що, тут немає чому говорити. Так що, ви знаєте, якщо змінюється, але яка альтернатива, так? Якщо вам скажуть, може, вам не подобається Зеленський, але ви візьмете Медведчука, ну ні тоді. Може, є краще, ніж Зеленський? Може. Але якщо ваш вибір Зеленський чи Медведчук, чи Зеленський чи Янукович, ну там все розуміло. Ну так і у нас так. Ну якщо і зміниться, а коли будуть вибори, все рівно підуть голосувати за Трампа. Ну, чи через 2 роки, ну через рік. А в 28-му, якщо республіканці, ну 99% не будуть голосувати за комуняк. Так що, ну це, може, воно і понишило, але це не вирішує нічого.
Ну, я зрозумів. Можливо, до мене якісь запитання у вас є, щось хочете взнати.
Ну, це одне питання, будь ласка.
Так.
Ну, зараз показують оці, ну, опрос мешканців України, що там 3 роки тому були 70% за те, щоб продовжати воювати, а зараз 69-70% за закінчення війни, ну, будь-яким, ну, за припинення війни і так далі. Ну, я не знаю, в чому питанні вам. Вам є якісь опції, чи просто ви бажаєте, щоб війна закінчилась? Це вони таке питання вам дають?
Ну, ви знаєте, мене ніхто не опитував, я не знаю, що це хто проводив це опитування, тому я так не можу вам відповісти.
Зрозуміло. Так.
От. Звісно, що всі хочуть, щоб війна вже закінчилась, бо дуже багато руйнувань, особливо дуже багато що загиблих, знаєте, то, звісно, тут питань нема.
Так. Ну, звичайно, так. Ну, зрозуміло. Ну, закінчиться на яких умовах?
Але які будуть умови? Але які умови будуть?
Так. Зрозуміло, да. Тому що ми що бачимо, це так, одне питання. Ви за те, щоб вона закінчилась, чи щоб війна продовжилась? Ну, знову ж таки, це ж на яких умовах?
Так.
Якщо вона закінчиться, треба капітуляція, це одне. А закінчиться, росіяни виходять з всієї території України, це зовсім інше.
Зовсім інше питання, так.
Я говорю, у нас в Одесі це дві большие разницы. Тобто ми та бачимо одне питання, і там нюансів немає.
100%.
Ну все зрозуміло. Дякую вам.
100%. Та нема за що.
Ми дякуємо вам, пишаємо, бережіть себе, будь ласка. Я вважаю, в будь-якому сенсі, неважливо, за Нобелівську премію, для себе, щоб попасти там в рай, якщо він Трамп, ну і ми хочемо, щоб закінчилась війна скоріше, перестали гинути люди, це не скоріше, а потім розберемося.
Дякую.
Ну, це дуже важко.
Потім розберемось, да, розберемось.
Розберемо. Я ще з Радянського Союзу, я не вважаю, як Крим може бути Росія. Я ще з Радянського Союзу приїхав до Штатів. Ну для мене, коли вони говорять, Херсон – це Росія, чи я з Одеси, Одеса – Росія, ну для мене це, ну, божевільно. Ну, не знаю. Ну, якось так воно, ну, подивимось. Тримайтесь, бережіть себе, будь ласка.
Дякую навзаєм, всього доброго, дякую за розмову.
Всього найкращого.
До побачення.
І вам також. Пока.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Здравствуйте.
Вітаю вас!
Как вы?
Та Богу дякувати Збройним силам України, тримаємось.
Тримайтесь, тримайтесь.
А ви звідки?
Все буде добре. Вашингтон, город Сиэтл.
Штат Вашингтон, город Сіетл, чудово. А що ви щось я вас перебив, почали казати, щось недовго залишилось триматись? Що це у вас за...
Я говорю, тримайтесь, тримайтесь, все будет хорошо.
Та, звісно, все буде добре. Що там, ви там ближче от, до Вашингтона, до столиці? Що там чути, що там Білий дім собі щось думає, не думає?
Ой, я думаю, что <clears throat> надо Путину отказаться еще этот раз, отказаться от сделки. И, наверное, я думаю, что терпение лопнет уже.
Ну, дивіться, сьогодні вночі був обстріляний, скажімо так, на Закарпатті завод, який був, ну як, за американські кошти був збудований, належить американцям, да.
Американцы, да.
Хоч заява була така, що от інвестиції і по нашим виробництвах вони стріляти не будуть. Ну от сьогодні встрілили. Там людей багато постраждалих, завод там розбомблений.
Но у нас в Вашингтоне только началось, в Вашингтоне где-то так 8, 9, 10 часов утра, я думаю, должны уже дать через несколько часов должны дать
Ага.
Тебе покажу что-то.
Ну давай, цікаво, що прям цілий Трамп іде.
Да не.
Що Путіна зловили, повісили.
На заднем борту, видите флаг?
А, бачу, бачу, бачу. Якщо трошки можна ближче, було б ще б чудово. Ну, розумію, дистанцію треба тримати обережно, все. А що написано?
Russian war go fuck. Не видите, да?
Прекрасно.
<laughs>
Прекрасно, прекрасно. І там бандерівці, слухайте, от просто якісь. Русофобія всюди.
А их куча, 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 куча. Я один раз еду, такую картину видел. Еду, георгиевская лента висит. И американец, ну, я не знаю, но это надо очень сильно косить, чтобы украинец такой был. Но точно американец выскакивает, просто сдергивает эту ленту с машины, еще и ногой пихнул.
Ну, молодець, правильно.
Так что у нас уже тоже их не любят.
Ну так а за що? За що їх любити, от скажімо так?
Да, это правда, это правда. Они только делают. Они сюда как приезжают, они просто тоже mess делают. Ну, у нас здесь все жестко, и они сваливают обратно.
Назад до березок, чого їм сидіти там?
Да, они же, когда сюда приезжают, они раскрывается их там империализм, а у нас здесь все равные, нету богатого, нету бедного, все одинаковые. Старые, малые, все одинаковые у нас. И они приезжают там, чуть-чуть раскрывают, и их бах по голове, или полицейский там скрутил его, выкинул, короче. И все, и они, короче, сразу бегут, бегут, они не выдерживают этого всего. Они сразу бегут обратно.
Ну, чудово. Та хай би Путіну пожалілись, там в ООН написали.
<laughs> Да не, не, они бегут в Европу, а в Европе они, да мы Европу <laughs> за 3 часа. <laughs>
<laughs>
Вот как-то так. Но здесь такое не проходит. Здесь сразу ломают очень жестко. Их коробит. Они же там привыкли там и с полицейскими чуть-чуть там ссориться, доказывать, что-то бегать или. А здесь прошел полицейский, остановил, руки на руль, сидит хорошо, хорошо сиди аккуратненько, потому что получишь по голове. Они их это психически, они психически не выдерживают.
Ну, зрозуміло. Ну, хай вертаються, хай вертаються. На Росіяшки там ж набагато краще.
Да, они, я не знаю, я не знаю. Они поедут в Европу. Вот беда, что они в Европу заполонили уже.
Ну, це да.
А так здесь отсюда их много, ох, ох, много их вышвыривают, особенно сейчас.
Ну, зрозуміло.
Такая депортация идет конкретно.
Зрозуміло. Добренько тоді, да. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.